17 грудня, вівторок, поділ на вірші та пунктуація Писання, маргінальні посилання в Біблії, пунктуація, поділ на вірші та розділи – все це справа рук людей. Не людей, які зібралися разом для цієї мети, як під час перекладу Писання, а кількох людей у різний час, і кожен із них робив це незалежно від інших. Першим був поділ на розділи. Це було зроблено Хуго де Санкто Каролем, який народився в Сен-Шер, Дофіні, Франція, близько 1200 року нашої ери. Був висвячений на кардинала папою Інокентієм IV у 1245 році і помер у 1263 році, готуючись скласти конкорданс до латинського вульгатного перекладу Писання, він розділив Старий і Новий Заповіт на розділи, і цей поділ дотепер зберігається в усіх наших бібліях у тому вигляді, в якому він був зроблений. Наступним був поділ на вірші. Перший прямий крок до цього був зроблений знаменитим єврейським учителем Раббі Мордахеєм Натаном у конкордансі до єврейських писань, укладеному в 1438-1445 роках. У цьому конкордансі він зробив поділ на вірші і позначив кожен п'ятий вірш єврейською цифровою літерою. Потім у 1601 році амстердамський єврей Атіас надрукував видання єврейської Біблії, в якому прийняв вірш Раббі Натана і позначив кожен вірш загально прийнятими цифрами 1, 2, 3, 4 тощо, за винятком віршів, раніше позначених єврейськими цифрами Раббі Натаном. Відмовившись від цих єврейських цифр і поставивши замість них відповідні цифри, вірші та номери Натана і Атіаса збереглися в усіх копіях Біблії іншими мовами. Але зауважте, це стосується тільки єврейської Біблії, тобто Старого Заповіту. Вірші Нового Заповіту, які використовуються нині, є винаходом друкаря Роберта Стівенса, що наслідує вірші Старого Заповіту Раббі Натана. Уперше вони були введені в 1551 році у виданні Нового Заповіту, надрукованому Стівенсоном. Щодо розділових знаків, то за винятком крапки вони не були відомі ні під час написання Нового Заповіту, ні впродовж тривалого часу після нього, тому що в найдавніших рукописах усе написано великими літерами, без будь-яких підкреслень чи знаків, навіть без пробілів між словами. Ось переклад копії перших рядків Євангелія від Йоанна, як воно було написано. Близько 400 року нашої ери Ієронім та інші після нього використовували крапки, відповідні до наших коми та двокрапки, але вони не увійшли в загальний вжиток. У VIII столітті було отримано штрих, який зараз називається комою, і за наказом Карла Великого знову було використано крапки Ієроніма, а в IX столітті вперше було використано грецьку питальну ноту, яка зараз є нашою крапкою з комою. Але жодна з цих крапок не увійшла у вжиток до винаходу книгодрукування. Так, двокрапку і крапку почали використовувати близько 1485 року. Кома набула досконалішої форми. Знак крапка з комою з'явився близько 1521 року, а в Аркадії сера Філіпа Сіднея 1587 року. Всі вони, а також питальна нота, зірочка і дужка з'являються на світ. Крім того, не існувало загальновизнаних правил, якими редактори та друкарі могли б керуватися під час використання крапок, тож вони розставляли їх на власний розсуд, причому дуже часто довільно, але це тема вже іншого вивчення. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!